Наш музей можна читати по діагоналі, зліва направо, справа наліво, як завгодно, і е, він має бути все одно зрозумілим. Тобто контекст е, того, про що ми хочемо розповісти, він має бути зрозумілим. Почали роботу над крафтовими музеями, як над мережею, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це було пов'язано із бібліотечною реформою, коли ми хотіли об'єднати бібліотеки з різними закладами, які не притаманні для бібліотек, і подивитися, як ця система буде працювати, чи буде така, знаєте, взаємовигідне доповнення наших закладів одне одного. І виявилося, що досить крута ідея і досить непогано себе зарекомендувала. Наші музеї, вони більш націлені на інформативність, тобто ми свідомо відмовилися від цілої низки експонатів і віддали перевагу саме стендово-інформаційній частині, для того, щоб люди, які прийшли, наприклад, у бібліотеку і не потрапили на екскурсію, а прийшли самостійно, щоб їм було все зрозуміло. Наша головна ціль – музей зрозумілі для всіх. Робимо це за допомогою десь копійного матеріалу, наприклад, це репліки картушів, барельєфів, маскаронів і так далі. Є також оригінальні матеріали, це черепиця. Тут у нас всього три екземпляри марсельської черепиці, але в наших фондах їх кілька десятків. Звичайно, що немає сенсу виставляти просто все. Також ми намагалися зробити наш музей не просто там візуальним, а ще й тактильним, тобто, щоб можна було торкатися деяких експонатів або деяких фактур.